Одного разу, тихим зимовим вечором, молодий американський фермер сидів біля ліжка хворої дружини і, як і належить уважному і турботливому чоловіку, вголос читав сентиментальний роман, один з тих, що привозили з Англії американські торгівці. Ймовірно, автор книги не відрізнявся особливим талантом. Через пару десятків сторінок Купер, обурений примітивним сюжетом, невдоволено викликнув: «Що за маячня? Навіть я можу написати краще». На що дружина відповіла: «Ну так у чому ж справа, любий? Напиши». І фермер, який раніше ніколи навіть і не задумувався над кар'єрою літератора, написав, та ще й як. Джеймс Фенімор Купер став основоположником відразу кількох жанрів – американського історичного роману, морського роману та пригодницького роману про життя північноамериканських індіанців. Джеймс Фенімор Купер народився у великій і забезпеченій родині нащадків перших американських переселенців. Дитинство, проведене в оточенні дикої природи, наклало відбиток на його характер. За словами сестри, Джеймс відрізнявся неприборканою вдачею, яка яскраво свідчила про те, що він виріс у лісі. Норовливий характер сина турбував старшого Купера. З Нью-Йоркського коледжу Джеймса відрахували за пустощі, і продовжувати освіту довелося вдома. Коли хлопчику виповнилося шістнадцять, батько з виховною метою відправив його в плавання на торговельному кораблі. Рік важкої морської служби пішов Джеймсу на користь. Він не лише освоїв морську справу, але й став дисциплінованим і витриманим. У тисяча вісімсот восьмому році Купер прийняв присягу і одержав патент на перше офіцерське звання. Через рік помер батько, і Джеймсу довелося зайнятися сімейними справами. Повернувшись на батьківщину, він одружився на вісімнадцятирічній Сюзан Делансі. Юна дружина була проти його служби на флоті. Купер подав у відставку, зайнявся сільським господарством, відкрив невеликий магазинчик і всерйоз подумував про те, щоб присвятити себе політиці. Життя Купера, спокійне і розмірене, змінилося після виходу першого роману «Обережність». Він вирішив серйозно зайнятися літературною працею і поставив перед собою мету – не згодитися з європейськими критиками, які стверджували, що американці занадто молоді, щоб кинути виклик у царині літератури старим націям Європи.
Через рік вийшла перша книга письменника про героїв американської революції «Шпигун» або «Повість про нейтральну територію». За шість місяців «Шпигун» витримав у С Ш А три видання, а газетярі назвали письменника американським Вальтером Скоттом. У тисяча вісімсот двадцять другому році Купер з родиною переїхав із селища Скарсдейл, де жив останні чотири роки, до Нью-Йорка. Він увійшов до кола американських літераторів, почав друкуватися в газетах. Один за одним виходили нові романи «Лоцман», «Піонери», «Останній з могікан», «Прерія». Газети рясніли захопленими статтями, слава письменника зростала з кожним днем. Але фінансове становище родини ставало все гіршим. У Нью-Йорку Купер не мав постійних доходів, а батьківські землі довелося розпродати за безцінь для сплати боргів. Справа дійшла до того, що нью-йоркський шериф описав усе майно Куперів. Тільки завдяки щасливому випадку воно не пішло за безцінь. Лише через сім років доходи від видання романів дозволили Куперу покращити матеріальне становище. І в тисяча вісімсот двадцять сьомому році письменник разом з родиною вирушив до Європи, де провів сім років. За ці роки він написав і видав кілька книг, у тому числі і роман «Уявлення американців, як їх спостерігав холостяк, що подорожує». Купер сподівався, що, прочитавши цю книгу, європейці стануть краще ставитися до Америки. Однак роман успіху не мав. Купер занадто ідеалізував свою батьківщину. Повернувшись додому, письменник знайшов, що його країна змінилася. Америкою правив долар. Купер почував себе іноземцем у своїй власній країні. Сподіваючись відкрити американцям очі на них самих, він написав кілька сатиричних романів. Але газети влаштували письменнику справжнє цькування, назвавши книги брудним наклепом на американців. Здавалося, що Куперу вже не повернути колишньої слави. Однак у сорокові роки він знову почав посилено працювати і написав близько двох десятків романів, у тому числі «Слідопит» і «Звіробій», які із захватом були сприйняті читачами. У п'ятдесят років здоров'я письменника різко погіршилося, він уже не міг самостійно пересуватися і тримати у руках ручку, але до останніх днів диктував дочці Шарлоті сторінки книги про історію Нью-Йорка.
чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Джеймс Фенімор Купер помер. Відомий історик і літератор Френсіс Паркмен у статті, присвяченій пам'яті Купера, писав: «Його книги – правдиве дзеркало американської природи, яка видасться такою дивною і новою європейському оку. І люди, виховані морем і лісом, живуть і діють на сторінках його книг з усією енергією та правдивістю справжнього життя».